Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – стосунки і рівні спілкування, навички ефективного спілкування. Стосунки – це різноманітні зв'язки між людьми, що передбачають спілкування. Саме спілкування дає можливість людям передавати вміння і знання, впливати одне на одного, пізнавати самих себе, знаходити підтримку і порозуміння з іншими. Під час спілкування людина може ставитись до співрозмовника як до особистості, що заслуговує на повагу, а може маніпулювати ним і не поважати його. Ми можемо спілкуватися за допомогою слів, це вербальне спілкування, а можемо поговорити й без слів, за допомогою міміки, жестів або дотиків. Як же ж розібратися в цих особливостях спілкування? Розглянемо різні рівні спілкування. Духовний рівень спілкування дає можливість відкрити співрозмовнику свою особистість, себе справжнього. Це вимагає особливих внутрішніх зусиль – духовних, емоційних, інтелектуальних. Тільки з дуже близькими, надійними, вірними людьми, які нас розуміють, ми будемо спілкуватися на духовному рівні. Діловий рівень спілкування необхідний під час співпраці. Він передбачає взаємоповагу, спрямованість на успішне виконання спільної роботи, конструктивне розв'язання проблем. Ігровий рівень спілкування характерний для неформальних ситуацій, коли ми зустрічаємось з друзями або близькими людьми. Цей рівень дає можливість пожартувати, виявити артистичність, неповторність, оригінальність. Під час ігрового спілкування можна розслабитись, бути відкритим, виявляти різні гарні грані своїх талантів. Маніпулятивний рівень спілкування передбачає, що людина сприймає співрозмовника як засіб досягнення власних цілей. Наприклад, у ситуації, коли хтось намагається нам щось порадити або продати. Таке спілкування має на меті переконати нас у високій якості товару та його необхідності для нас. Маніпулятор зовсім не думає про інтереси іншого, бо йому це байдуже, головне він сам. Необхідно навчитись захищатися від тих, хто під час спілкування з вами використовує винятково цей рівень спілкування. Не варто сваритися з ними, достатньо спокійно сказати тверде «ні». Рівень спілкування за допомогою масок, які людина використовує в різних ситуаціях, теж різновид спілкування. Наприклад, маска зразкового учня, веселого хлопця, усім незадоволеної красуні, ділової людини. Такий рівень спілкування характерний для ситуацій, коли людина не дуже зацікавлена у спілкуванні або хоче справити певне враження.
Примітивний рівень спілкування демонструють неввічливі й грубі люди, яких не хвилює, як їх буде сприймати співрозмовник. Звичайно, таке спілкування нікому не приносить задоволення, оскільки воно пов'язане зі значним негативним емоційним навантаженням і зазвичай призводить до конфліктів. Ефективне спілкування – це змістовне спілкування. Воно передбачає, що співрозмовники мають широкий кругозір, можуть ставити цікаві запитання і давати обґрунтовані відповіді. Якщо ви всебічно розвинена людина з різноманітними інтересами і поглядами, то ви завжди будете бажаним співрозмовником. Ось декілька порад для ефективного спілкування. Розмовляючи з людиною, дивіться їй в очі, покажіть, що ви довіряєте їй, а вона цілком може довіряти вам. Завжди пам'ятайте ім'я співрозмовника і звертайтесь до нього на ім'я у ході бесіди, це дуже важливо. Виявляйте щирий інтерес до людини, цікавтеся її поглядами, думками, діями. Не треба забагато говорити про себе, намагайтеся слухати співрозмовника. Інакше який сенс у розмові, якщо ви не хочете нікого слухати, окрім себе? Під час формування міжособистісних стосунків з дорослими і однолітками необхідно спиратись на певні загальні принципи. Перший принцип – це повага до співрозмовника, визнання його права бути особистістю, мати власну думку і обстоювати її, ставити питання, помилятися і виправляти помилки. Але цей принцип стосується так само і вас. Співрозмовник має ставитись до вас із повагою та дотримуватись всіх правил спілкування. Рівність прав співрозмовників є обов'язковою, інакше діалог не відбудеться. Другий принцип – це відкритість, чесність і довіра під час спілкування. Третій принцип – це постійне вдосконалення своїх комунікативних здібностей, накопичення досвіду. Необхідно врахувати культурні, освітні, психологічні, професійні особливості людини, з якою ви спілкуєтесь.